Вітаю вас! Це передача «Літературна світлиця». Сьогодні у нас у гостях поетеса і прозаїк, член Національної спілки письменників України, лауреат обласної премії імені Василя Стефаника Марія Василівна Дзюба. Вітаю вас, пані Маріє. Дуже дякую, що ви прийшли і відгукнулися на наше запрошення, взяли участь у нашій передачі. Ви почали свою літературну творчість із віршів. Скажіть, будь ласка, що у вашому житті означає поезія?
Мабуть, практично все. Я ну, живу поезією. Поезія – це моя сутність. Я вже сказала вам перед передачею, що я, мабуть, поет всередині, а зверху прозаїк. Ну, віршую до сьогодні, правда, моя поезія така наврочена. Як я сама смію думати, що вона доступна, оригінальна, то майже ніхто не може вникнути у мій світ, ну, з першого разу, з першої сторінки. Тому я, мабуть, і поклала крапку на поезії, тому що ну, я важко достукуюся до свого читача через поезію. Побачила, що через прозу це мені легше. Щось є в тому таке невловиме.
У вашому арсеналі є дві поетичні збірки. Давайте ми дамо можливість нашим глядачам і слухачам все ж таки почути і оцінити ваші поетичні доробки.
Собі дивовижа, просто фантастика, такий е, рубай, можна сказати. Від трати часу на улесні співи до зречення від пристрастей життєвих тобі лишилось вмерти, що суттєво, а решту все ти вже перетерпіла. Не весна, не весна, осінь серця сягнула, уціливши грудкою золота в смуток, неспокій раптовий, мов крик осавула, послала в найглибший душевний закуток. Шикуються думи у стрій нескінченний, і б'є, мов гармата безсоння до ранку, якщо не весною його наречена, то ось восени срібнокоса коханка.
Ви перша жінка-романіст на Надвірнянщині і, напевно, в Івано-Франківській області. Ви ставили собі це за мету, чи такий порив до написання романів виник спонтанно?
Абсолютно спонтанно, ну, можливо, що з благословення Надії Павлик, нашої надвірнянської поетеси, яка у мій такий депресивний якийсь час сказала: «Дзюба, пишіть роман». Ну, це було для мене смішно, несподівано, ну, з сарказмом для мене це звучало. Але сталося так, що мені підвернулася дуже цікава життєва історія, яка десь всередині так Горіла, горіла і, і ну, мабуть, дуже доречно Надія тоді зробила мені таку пропозицію. І я вирішила викласти її суто, ну, для якогось такого шухлядного. Я думала, це буде стояти в шухляді, просто виллється зсередини, а воно стало вже майже бестселером, і це «Укриті небом».
Це ваш перший роман.
Так.
Ідею ви виношували, так як я зрозуміла, довго. А як воно було починати таку серйозну літературу?
Велике задоволення було починати, бо я не думала, що це серйозна література. Я думала, що це, як я вже сказала, щось таке просто вилите на папір, те, що тебе тривожило всередині, ну, розмова з білою сторінкою. І коли вже в процесі писання я зрозуміла, що це не просто виливаєш, це вже ставиш перед собою якісь завдання, але це в процесі. І мені захотілося поставити перед собою завдання зберегти народну мудрість. І, слава Богу, мені це вдалося. І я думаю, що те, що вже катастрофічно помирає в нашій ментальності, збережеться в цій книжці надовго, я маю надію, тому що вона легко читається будь-якою віковою категорією. Буквально молоді, старі люди середнього віку дуже легко собі дають раду з цим романом і мають задоволення. Ну і, звичайно, і я маю велику за це нагороду таку від читачів, задоволення колосальне, відгуків просто вже неможливо з ними ради собі дати. І я щаслива в цьому плані.
Ну, якраз я хотіла поговорити з вами про відгуки, тому що в цій книжці «Укриті небом» якраз є ззаду посилання на те, що відгуки просимо надсилати за адресою, вказана ваша повна адреса. А тепер таке запитання, чи ви багато маєте відгуків, написаних рукою і на електронній пошті?
Я би звернулася до людей, слава Богу, що маю таку нагоду і звертатися всюди, де я буваю, я прошу просто людей, це вже перейшло у таку дуже велику просьбу, не писати, не користуватися цією адресою, тому що я не можу дати ради з цим. І я фізично не можу відповідати на листи. Я на електронні, мені легше, так, там є електронна, як вже хтось хоче написати відгук, я, звичайно, дуже вдячна. Я ці відгуки просто мене десь за хмари винесли, це мови нема, це дуже, але люди потребують від автора бодай одного слова, що я не можу просто фізично зробити вже. І я майже каюся, що я дала свою адресу, тому що багато читачів просто приїжджають до мене додому. І це теж для мене Важко дуже. Я не завжди готова приймати людей отак спонтанно, і, і, і в мене не завжди на це є час, і взагалі це дуже важко. Я розумію людей, які втікають від камер, ховаються кудись, бо це, бо це дуже важко. Це, ти не знаєш, хто і коли, в яку хвилину до тебе завітає. І люди наскільки різні, ну я не кажу, вони вдячні і все, але є, ну, різні не дуже приємні інколи ситуації. Тому, якщо хтось хоче дійсно надіслати свій відгук, я обов'язково відізвуся, але тільки через електронну пошту.
Кажуть, письменники, справжні письменники, бідні люди. А яким є ваш звичайний побут і чим ви займаєтеся помимо того, що пишете?
Ви знаєте, це катастрофа українського письменника, бідність. Справа в тому, що дійсно на Україні не можна заробити з літератури. Україна займає одне з останніх місць у світі з тиражування української книжки, особливо української. У нас ринок заполонений, Бог знає, особливо на відсотків сімдесят-вісімдесят російською книжкою. І влада до сьогодні на це не зважає, не звертає уваги. Наші письменники стають відомими на Україні тільки тоді, коли вони засвітилися за кордоном. І це дуже гірко, тому що не дуже багатьом вдається за кордоном засвітитися, тому що дуже мало перекладачів з української мови на інші мові, дуже мало. Е, нема промоцій таких потужних, аби українська книжка була відома за кордоном. Е, вдається це тільки одиницям, на наш великий жаль. І, ну, але я думаю, що з часом це буде якось виправлятися тільки за рахунок нашого потужного українського інтелекту і таланту. Ви розумієте, зараз сучасна е, література така потужна, скільки талановитих людей. Ну це якась компенсація за все решту. Справді є що читати. Я м, закликаю теж українців читати, тому що ми ще й опускаємося е, по планці читання. Ми все з кожним роком менше читаємо. Це катастрофа, а треба, щоб, ну, напевно, починаючи від школи і від садочків, і в сім'ї, прививати до книжки любов, тому що це Це така потуга, це такий порятунок в різні життєві моменти. Читати людина обов'язково повинна, вона збагачується і внутрішньо, і як завгодно. Це позитив, який несе, який забирає депресію, стреси знімає. Література – це, це дуже потужно, дуже потужно і дійсно ти, і приємно, коли ти сам інтелектуал, коли ти сам відчуваєш, що ти щось знаєш, що ти пізнав. Дійсно є, що в українській літературі читати, і дійсно вона ще ну, така незаслужено обмежена в світі, але я думаю, що це питання часу.
Скажіть, будь ласка, а вашу книгу бодай на одну з мов світу переклали, уже можуть познайомитися іноземці з вашими творами?
Ні, ні, є у мене вже якась така маленька співпраця, правда, про неї ще рано казати, будемо вже тішитися, як, як вона відбудеться, це на польську мову, можливо, буде перекладений один з романів.
Тепер поговоримо про ваш особливий роман «Музейна баба». Чому особливий, ми розуміємо. Коли він вийшов з друку і надвірнянці, жителі нашого району, мали змогу з ним познайомитися, про цей роман подекуди говорили голосно, а подекуди пошепки, але все ж таки більше пошепки, тому що багато громадських діячів і простих людей, вони пізнали себе у героях цієї книжки, і багато з них саме у негативних героях. І я б сказала, що цей твір біографічний, тому що написали ви його з власного досвіду, з пережитого. От коли твір вийшов, коли з ним познайомилися наші краяни, ви були горді з того, що зуміли висловитися, що зуміли перелити своє наболіле на папір. Вам не було страшно, як кажуть у нас, заходитися з людьми?
Ну, я думаю, що той, хто будь-чого боїться, і йому навіть від таких речей страшно заходитися з людьми, то він взагалі не письменник. Кожен письменник повинен бути абсолютно, володіти абсолютною свободою внутрішньою. Мало того, він повинен бути бунтар, бо інакше, ну, я інакше не уявляю собі якогось, якоїсь творчості без цього. Кожен письменник повинен реагувати боляче на все, абсолютно. Ну, не те, що навіть боляче, а чутливо, швидше чутливо. Ну, справді, це сумно, але це так. Роман взятий абсолютно життя, з того, що я пережила, і з того, що мені розказали. Його часто називають містечковим романом. Мені шкода, що я його занадто швидко віддала в друк. Зараз я зробила іншу версію цього роману. Маю надію, що він буде виданий. Я горда з того, що, мабуть, я дуже добре передала історичну частину. Я почула історію, від якої у мене мурашки по спині. І я хотіла провести паралелі сучасності і історичні. Мені дуже шкода, що люди бачать не велике, а дрібне. Люди, ну, шукають у тому, хто на кого схожий, як, а суть абсолютно інша в романі. Дві паралелі, дві жінки. Одна, яка кров'ю, можна сказати, окропила стіни надвірнянської будівлі, а друга на цій крові собі засіла і збудувала Собі посаду, своїм нащадкам посаду, яка у свій час дуже ганебно жила. Ну, я думаю, що люди, які свідчать про це, які говорять про це, пошепки чи вголосно, вони пережили життя, мені це викладено в романі, казали, от якусь співпрацю там з ка ге бе. Ну, ясно, що колись змушені багато хто був до того, можливо, був змушений. Я не кажу, що, може, щиро це робив, але це відбувалося. І все ж таки, я думаю, що ми би мали, ми, українці, мали б краще фільтрувати це, хто де знаходиться, хто е, сидить на найсвятішому нашому, це дуже важливо. Але поки що ми, ну, паралельні, мабуть, до того, наша хата з краю традиційне українське, якось воно так відбувається. Маємо, що маємо.
Марія Василівно, образ Ружени, який є описаний в цій книжці, це з реального життя, чи це збірний літературний герой з сотень е, жінок, які постраждали від режиму?
<laughs> Ви здивуєтеся, але це реальний образ, це реальна історія, яка мене шокувала. Ми знаємо, ми десь живемо образно. Ми коли чуємо такі жахливі речі, які пережили наші люди, ми думаємо, що це щось таке, ну, таке віддалене, таке абстрактне, таке якесь віртуальне. Ми не можемо вникнути, що це справді, ну, наскільки на власній шкурі, якби випекле, випечене. І коли ця така дрібненька, така малесенька, така собі жінка от розказує цю історію, і я дивлюсь, думаю, боже, ну я, як ця людина могла знести? Я б не знесла. Так я собі думаю, і я, я вражаюся. Це подвиг і непошанований подвиг. І, на жаль, я думаю, що ми будемо ще довго за такі речі розплачуватися, тому що Ніцше сказав, що зло, яке не наказане, обов'язково повернеться.
На сторінках цієї книги ви активно спілкуєтеся з головною героїною Руженою, а в житті реальному вам доводиться зустрічатися з цією жінкою? Ви ще подібні розмови, історичні довідки і факти записуєте від неї?
На жаль, ні. Я почула її історію, коли вона була така якась принижена, дійсно з кабінету виставлена. Я її в коридорі так дійсно впіймала за лікоть, завела до себе і кажу, розкажіть мені. Ну, бо пані голова боліла. Це правда, я нічого не придумала. І вона мені розказала цю історію. І я з нею сиділа, потім ще раз зустрілася, два, дві зустрічі у мене з нею було. І потім, ну я не знаю, вона собі живе десь та жіночка, я, на жаль, з нею не зустрічаюся більше. Так, можливо, ну я думаю, що вже більше, як сказано, нема що сказати. Вже, ну, просто все зайве на фоні такої потуги якоїсь пережитого, я думаю, що я ну, охопила її життя через її призму, її життя, її долі, її пережитого можна справді легко побачити всю трагедію, яка відбулася в нашій історії.
Часто вашу творчість, яка, власне, пов'язана з історичними моментами, порівнюють з творчістю Марії Матіос. Ви знайомі з цією письменницею?
Ну, безперечно, так. Дуже талановита і дуже цікава письменниця.
А у вас були з нею особисті зустрічі?
Ну так, я зустрічалася з нею на форумі у Львові. Не можна сказати, що там дуже близько там, чи що, але я мала можливість перекинутися з нею кількома словами, привітатися і таке. Тому що там хмара людей і не дуже легко мати якесь таке окреме, виокремлене спілкування.
Марія Василівна, я знаю від студентів Івано-Франківського Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, що на основі ваших творів студенти пишуть мовознавчі і літературознавчі праці. Чи вам про це відомо і чи ви знайомилися з цими працями?
Так, дуже багато. Дуже багато студентів вже написало. І щойно недавно закінчила у Києві школярка, старшокласниця до Малої академії написала захист до Малої академії наук у Києві і виграла там той конкурс, який зайняла там друге чи третє місце, теж по «Укриті небом». І прислала свою працю, я з нею ознайомилася. Ну, цікаво, тому що це якась робота наукова, я далека від якоїсь науковості. І цікаво <laughs> бачити, що люди бачать у тому, яке, ну, з наукового боку. Так, це звичайно цікаво. Я не знайома більше, я маю твори студен... ну, двох студентів і цієї школярки, але я знаю, що їх є набагато більше.
Ви так часто згадуєте в розмові про те, що зустрічаєтеся з відомими людьми. У вас взагалі бувають такі зустрічі і часто, де, в яких містах?
Я не можу сказати, що я часто зустрічаюся. Я навпаки дуже багато відмовляю. Я не часто зустрічаюся. Зараз в даний момент мені самотність дуже комфортна. Останнім часом Львівщину об'їздила. Ну, Львівщина якось так відкрила переді мною багато дуже запрошень, обійми такі вони. Такий у мене зараз стан, що мені не, не дуже хочеться кудись їхати, але там, між іншим, так, щоб інші знали, щоб заглядали туди в інтернет на цю сторінку Миколаївська толока книжкова. Це є такий міні-форум львівський, можна сказати, ну, якби такий ксероксний. Дуже цікаво, там дуже вже він потужно організований, дуже багато туди залучилося меценатів, і влада дуже підтримує. Ну, вони, мабуть, за рахунок цього хочуть зробити от Миколаїв якимось таким престижним у культурному плані містом, містечком, бо воно невелике, але надзвичайно потуга, там, там така аудиторія, там приїжджають дуже багато в Миколаїв з інших і районів, і областей. Дуже потужна завжди там публіка, дуже розумна. І Стрий, і Львів, і, ну, та то взагалі Мекка книжкова, там Львівщина. Ну і я тепер там трохи гастролювала останній час.
Ваші романи «Ранець для крил» і «БісеріАда», вони по часу ближчі уже до нас. А в якому літературному часі чи історичному періоді ви себе почуваєте комфортно?
Я думаю, що в будь-якому часі можна почувати себе комфортно. Залежить, ну, що тебе надихнуло, що ти хочеш висловити. Ну, звичайно, ну, хочеться про все писати, мови немає. Мабуть, реалії вимагають більш щось сучасного, тому що у нас дуже багато потужних письменників, шістдесятників, які вже, ну, дуже змалювали багато історичного всього, а сучасність наша хвилює надзвичайно, тому що ми весь час мріяли про, ну, якийсь розквіт, розквіт, і а ну, відчуваємо все більший занепад та занепад, і, на жаль, не тільки економічний. І це все сумно, і хочеться щось зробити, хочеться внести якусь лепту. Тому, мабуть, можливо, правильніше буде сказати, що більш сучасний, ну, не те, що комфортніше, а, а хочеться про це щось сказати, просто вже я не знаю, як сказати вже, щоб донести. Ну, правда, я вже висловилася, я, що письменник повинен бути бунтар, ну це на мою думку, це абсолютно таке м- суб'єктивне бачення, бо я бунтар. І я дуже часто задумуюся, чому у нас таке становище і на Україні, та й в світі. Ем, ну, якось, мені здається, падає наша якась взаємовиручка, якась духовність, якась, якась увага до ближнього, якийсь егоцентризм такий процвітає і в світі, і я, я вже не кажу, ну, у нас, ну, мабуть, теж. І Я завжди дошукувалася цьому причини, тому я думаю, що зараз Марія Дзюба ще більше здивує. Я думаю, я поклала недавно крапку, написавши нову книжку, і, на жаль, це буде бомба, це вже я точно знаю.
А чому, на жаль?
Ну, я не хочу відкривати секрет, чому, на жаль, тому що бунтар Марія Дзюба зробила нову річ, ну, яка дуже бунтарська. І я в чомусь знайшла якийсь глобалізм, якийсь причинний глобалізм знайшла. Не буду казати в чому, але в тому, що ніхто не сподівається. Я чомусь побачила в тому велику загрозу взагалі, може, планетарного масштабу.
Ми будемо з нетерпінням чекати вашого нового твору. Наша передача скоро завершиться, але все ж таки я хочу вам задати ще одне питання. Багато надвірнянців вас знає не тільки як письменницю, але як художницю. Як складається ваша малярська доля?
Малярська доля – це доля аматора. Я аматор в цьому, не професіонал, але, як би не було дивно, я цим на даний момент заробляю. Я малюю портрети. <laughs> Так що, хто хоче мати свій портрет, може замовляти його Марії Дзюбі. Багато не можу собі дозволити, бо за двома зайцями не вженешся. Література і це, ну, і образотворче мистецтво, все потребує, напевно, якоїсь школи, якогось, якогось глибшого до того ставлення, а поки що тримає література. Я думаю, мені вже пізно ставати професіоналом-художником.
Це була літературна світлиця з Марією Василівною Дзюбою. Я дякую всім, хто з нами залишався протягом цих двадцяти п'яти хвилин. І вам, пані Марії, вдячна за цю гарну літературну зустріч, за цю змістовну розмову. Я вам бажаю творчого натхнення, гарного настрою, багато нових книг і вдячних читачів.
Дуже дякую вам, дуже дякую, мені дуже приємно. Вітаю всіх з весною, всім тепла, повної чаші весни на душу. І хай всім буде тепло, затишно і, головне, не байдуже.